Вітаю! Сьогодні у нас на огляді сучасний будинок площею двісті тридцять квадратних метрів у селі Віта-Поштова. Дизайнерський інтер'єр, чотири спальні, підземний гараж на два авто та затишна тераса з видом на ділянку. Зараз покажу все детальніше. Ходімо всередину. Одразу при вході просторий передпокій з великою дзеркальною стіною та місткою вбудованою шафою для верхнього одягу та взуття. Всі деталі продумані для комфорту, зручне зонування, якісні матеріали оздоблення. І далі ми переходимо у серце цього будинку, простору кухню-вітальню з каміном. Ця зона площею шістдесят квадратних метрів – ідеальне місце для сімейного відпочинку та прийому гостей. Тут зручний диван, ті ві-зона та панорамні вікна з виходом на криту терасу. З тераси відкривається мальовничий краєвид на доглянуту зелену ділянку з ландшафтним дизайном та дорослими соснами. Це ідеальне місце для облаштування зони барбекю та відпочинку на свіжому повітрі. Тут легко розмістити зручні садові меблі, гамак чи навіть відкриту вуличну кухню. Розкішна кухонна зона заслуговує на окрему увагу в цьому огляді. Великий функціональний острів з напівбарними стільцями поєднує стиль і практичність. Уся необхідна техніка вже встановлена: варильна поверхня, посудомийна машина, духова шафа, мікрохвильова піч, а також вбудована кавомашина і винна шафа. Холодильник двосекційний, з однієї сторони холодильна камера, з іншої – морозильна. Далі обідня зона. Це стіл на шість персон зі стильним освітленням, що створює акцент і затишок. З вітальні переходимо до гостьового санвузла. Тут усе необхідне для зручності як гостей, так і власників будинку. Це дуже зручно, адже поруч розташована гостьова спальня або ж кабінет, залежно від побажань та стилю життя майбутніх власників. У цій кімнаті вже облаштовано опалення, кондиціонування та виведена вся необхідна електрика. Залишилось лише обрати і встановити меблі на свій смак. У технічному приміщенні під сходами розміщено газовий котел, бойлер та систему очищення води. Все необхідне для стабільної та комфортної роботи інженерних мереж будинку. Переходимо на другий поверх. Тут розташовані три спальні кімнати, простора ванна та вихід на відкриту терасу з майстер-спальні. Сходи оздоблені натуральним деревом, а кожна сходинка має автоматичне підсвічування для вашої зручності. Проходимо у ванну кімнату другого поверху. Спершу бачимо вбудовану шафу з виводами під пральну та сушильну машини. Далі душова зона і простора розкішна ванна для повноцінного відпочинку. Наступне приміщення – спальня з власною гардеробною. На поверсі таких дві. Вони повністю ідентичні за площею та облаштуванням. В кожній кімнаті встановлено кондиціонер, є всі необхідні електровиводи, а гардеробні вже оснащені вбудованими меблями. Ці кімнати можна облаштувати як дитячі, гостьові, або ж використовувати одну з них як домашній офіс, залежно від ваших потреб. У всіх спальнях підлога виконана з якісного кварцвінілу, під яким облаштовано водяний підігрів, що дозволяє уникнути громістких та не дуже естетичних батарей.
У коридорі другого поверху є вихід на мансардний рівень. Простір обшито деревом і обладнано освітленням, тож він ідеально підходить для зберігання сезонних речей, новорічного декору чи інших речей, які наразі не використовуються в побуті. Останнє приміщення у нашому огляді – це простора майстер-спальня, яка вражає своїм комфортом і стильним оформленням. Тут розташовано велике зручне ліжко та декілька шаф для зберігання речей, що дозволяє підтримувати порядок і затишок в кімнаті. Відкриваючи одну з шаф, потрапляємо до особистого прихованого простору, окремої гардеробної та санвузла, призначених виключно для господарів цього будинку. Санвузол обладнаний двома окремими умивальниками, душовою та туалетом. У гардеробній організовані зручні місця для зберігання одягу та аксесуарів, а також окрема зона для макіяжу. З цієї спальні є вихід на власну велику терасу, де можна відпочити на свіжому повітрі перед сном, провести час із книжкою чи зайнятися йогою або домашніми тренуваннями. Тепер спускаємось вниз і ще раз прогуляємось подвір'ям, щоб детальніше розглянути всі переваги цієї ділянки. Ліворуч від входу розташована тераса площею двадцять вісім метрів, на яку ми з вами вже виходили з вітальні. Вся ділянка займає дев'ять соток. Тут виконано якісне озеленення та встановлено систему автополиву. Достатньо багато простору, щоб втілити всі ваші бажання, наприклад, встановити басейн або невеличкий господарський блок на ділянці. Далі сходами потрапляємо у зону паркування для двох авто. Тут встановлено автоматичні ворота та хвіртка для пішого входу. На цьому ми завершуємо. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові ексклюзивні пропозиції. І, звісно, запрошуємо вас на особистий перегляд цього неймовірного будинку. До зустрічі!